Думай і багатій. Продовжуємо зараз. Прочитали передмову. Стартуємо читати вступ. Диво книжки «Думай і багатій». Диво – надзвичайно виняткова чи незвична подія, річ або досягнення. Сьогодні один із найважливіших днів вашого життя. Чому? Ви таки взялися за книжку Наполеона Гілла «Думай і багатій». Для мене цей день настав 1937 року. Саме тоді я почав її читати. Для мільйонів людей, які прагнули високих досягнень, найважливішим у житті також став день, коли вони відкрили цю книжку. Ви теж знайдете в ній для себе чимало дивовижних речей. Що таке диво? Диво – це поступове від думки до мотивації та дії, досягнення того, що вважалося неможливим. Поки мета і засоби не порушують законів Усесвіту, Божих заповідей і прав ближнього, усе можливе. Я розповім вам історію чоловіка без ніг, який розуміє і застосовує принципи успіху, викладені у книжці «Думай і багатій». Зараз, випроставшись на повен зріст, він гордо йде до своєї неможливої мети. Коли засновника Центру дослідження людських ресурсів Генрі Віскарді, який присвятив своє життя допомозі людям з інвалідністю, викликали, щоб вручити йому золоту медаль Наполеона Гілла за видатні досягнення, кульгаючи, але сповнений гідності, він вийшов на трибуну і сказав: «Я глибоко вдячний, що отримую медаль імені такої визначної людини, як Наполеон Гілл.
У мене є багато причин пишатися цим. Я народився без ніг і перші 7 років свого життя провів у лікарні як пацієнт програми благодійного лікування. До 27 років я не мав протезів, які ношу зараз. Усі ті роки я скалічена дитина і жахливо понівечений юнак боровся за виживання. Пам'ятаю, як ще малим спитав у мами, чому я? Керуючись простою селянською мудрістю, вона пояснила, коли потрібно було, щоб у світі народилася ще одна скалічена дитина, Господь і його радники зібралися вирішити, куди її послати. Тож Господь сказав, гадаю, Віскарді будуть хорошою сім'єю для скаліченого хлопчика. Ось що я відчуваю до вас і до людей цієї країни, Америки, яку я люблю. Вона живила мої ідеали і дала мені можливість бути вільним, шукати власну долю. Не як скаліченому чоловікові, а як рівному. В якій іншій країні я міг би бути вільним, одружитися із коханою жінкою, бути господарем свого життя і мати власну справу. Багато років тому один лікар змінив моє життя, коли вперше поставив мене на штучні ноги, які я досі ношу. Я не міг заплатити йому. Він сказав, що я можу віддячити, змінивши життя іншої скаліченої людини так, як він зробив це для мене. Я пообіцяв йому і присягаюся зараз, доки знайдеться хоч одна покалічена людина, яка кине виклик життю замість плисти за течією, обере гострі відчуття замість затхлого спокою субсидованої утопії. Я присвячу такій людині всю свою енергію. Пам'ятайте, надія – це обов'язок, а не розкіш. Сподіватися означає не мріяти, а перетворювати мрії на реальність. Благословенні ті, що мають мрії і готові заплатити високу ціну за їх здійснення. Що ж до мене, то я не хочу бути як усі. Це моє право – бути непересічною особистістю, якщо я можу. Я шукаю можливостей, а не безпеки. Я хочу ризикувати, мріяти, будувати, зазнавати невдачі, досягати успіху. Я ні за що не проміняю свою свободу на благодійну подачку, а гідність на милостиню. Я не плазуватиму ні перед ким і не злякаюся жодної загрози. Я успадкував Прямостояння, гордість, сміливість думати і діяти самостійно, насолоджуватися плодами своєї творчості, відважно дивитися світові в обличчя й казати «це зробив я». Маю для вас побажання. Воно те саме, що й для всіх людей з обмеженими можливостями. Гадаю, традиційно я мав би побажати вам і їм успіху та щастя в подальшому житті, але у звичному розумінні це надто просто. Тому бажаю, щоб решта років вашого життя були наповнені сенсом. Ось що для мільйонів інвалідів, для мене і для вас означає бути американцем. Це і є справжнє американське диво. Диво прекрасної одержимості. Колись я за одну ніч прочитав книжку «Прекрасна одержимість», а вранці вирішив, що матиму власну прекрасну одержимість. Моєю метою було, є і завжди буде намагання робити цей світ кращим для сучасного і прийдешніх поколінь. Цього прагнуть на кожному континенті. Моя донька Донна Стоун Пеш прочитала книжку «Думай і багатій», вивчила і застосувала описані в ній принципи і запалилася натхненням реалізувати неможливу мрію. У суспільстві побутувала думка, що жорстоке ставлення до дітей трапляється рідко, і то лише серед бідних. Але жменька фахівців, деякі жорстокі до дітей батьки й Донна гадали інакше. Вони мали рацію, а ще Донна вважала, що одна скривджена дитина – це забагато, що насильству над дітьми слід і можна було запобігти. Міркуючи над цією проблемою, вона знайшла рішення – Національний комітет запобігання насильству над дітьми. Донна витратила силу силенну часу і мільйони доларів на організацію центру в Чикаго з відділеннями по всій країні. Вона переконала Національну раду з питань реклами підтримати інформаційну кампанію комітету, щоб за допомогою засобів масової інформації порушити проблеми дитячого насильства і пояснити американцям, що насильство над дітьми недопустиме.
Диво головної мети життя. Визначеність мети. Розвивання палкого бажання досягти великої вартісної цілі. Це перший принцип, який ви знайдете у книжці «Думай і багатій». На думку доктора Гілла, це відправна точка будь-якого досягнення. Диво творчого мислення. Комп'ютер, як відомо, створений функціонувати майже як наш мозок та нервова система. Коли ми самі, наш внутрішній комп'ютер може скеровувати наші думки, контролювати емоції і визначати долю. Щоб розвинути цю неймовірну здібність, необхідно заплатити високу ціну – час. Отже, приділіть творчому мисленню щоденні 30 хвилин, зосереджуючись на своїх цілях. У цей час думайте про те, чого хочете, і викиньте з голови те, чого не хочете, або не повинні хотіти. Нехай це стане вашою звичкою згадувати про головну мету після пробудження, перед сном та багато разів упродовж дня. Навіщо? Аби миттєво збагнути, що допоможе вам її досягти. Ваш людський комп'ютер програмується через повторення, повторення, повторення. Диво контролювати. Це важливо. Ви не отримаєте того, на що сподіваєтеся, якщо ретельно не контролюватимете всі події вашого життя. Тому щодня аналізуйте, чи досягли бажаного, особливо шлях до головної мети. Диво книжки «Думай і багатій». Хай би що спонукало вас читати цю книжку, пошук ідеї, яка допоможе досягти успіху в бізнесі, вирішити особисту проблему, стати заможним, знайти головну мету в житті чи взяти контроль над своєю долею. Справжнє диво книжки «Думай і багатій» у тому, що вона навчить і надихне вас створити дива у власному житті. З неї ви дізнаєтесь, як використовувати необмежену силу розуму, щоб розкрити і реалізувати свій потенціал. Філософія особистого досягнення Наполеона Гілла витримала іспит часом. Мільйони чоловіків, жінок і підлітків переконались у цьому.
Сьогодні один із найважливіших днів вашого життя. Немає неможливого, якщо ваша мета справді вартісна. Лишень відкрийте свою свідомість, скільки дивовижного у власному житті ви створите, коли прочитаєте цю книгу. Пам'ятайте, ви спроможні на все, що не порушує законів Усесвіту, Божих заповідей і прав ближнього. Клемент Стоун.